До 1 вересня залишилося кілька тижнів. У крамницях ажіотаж. Батьки готують дітей до школи. Цьогоріч до першого класу в Ужгороді підуть понад 1000 дітей.
Станом на даний час в місті Ужгороді зараховано близько 1300 діток у перші класи.
Ми отримали перелік всього необхідного для першого класу від нашої вчительки ще в червні. Тут зошити в клітинку, косу лінійку, щоденник вражень, папка для зошитів, пенал, олівці, ручки, кулькові сині, кольорові, гелеві, лінійка, гумка, кольорові олівці, фломайстри, фарби. Окрім того, є ще спортивний одяг і взуття для фізкультури. Ми його ще теж не придбали. Розпочнемо, напевно, з канцтоварів. Треба нам ланчбокс, да? Ручки, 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 ручки. Ручок, я думаю, треба штучок 5.
Я хочу з Hello Kitty.
Дивися, є так.
Я хочу з поні, поні хочу. Я хочу котика.
Клади.
Я ось таку хочу, маму.
А для тих, хто вперше переступить поріг навчального закладу, ця підготовка особливо хвилююча, як емоційно, так і фінансово. Нові зошити, ручки, пенал, папка. Першокласниця Єва майже готова йти до школи.
А, Б, В, Г, Д. Мені на день народження моя подружка Ліза подарила рюкзак з мавкою. Бо я люблю мавку. Я хочу кататись в садочку на качелях і гратися. Не хочу я в школу.
До школи ми морально готуємося вже з 1 червня, з того моменту, коли відбулися батьківські збори. Я не ставила собі якийсь ліміт, скільки я маю витратити, що їй подобається. Те ми сьогодні обирали. Канцтовари обійшлися поки що в 1600 гривень. Наплічник нам подарували на день народження. Деякі речі у нас також є вдома, що не потрібно було купувати. А що стосується форми, то я обрала три варіанти: два святкові, одна така більш буденна. І вартість всіх трьох складала 3000 гривень. Взуття є в наявності, то ми на нього не витрачалися. Ми ще, до речі, не купували спортивний одяг. Потрібно дві спортивні форми, дві пари спортивного взуття. Це також вартує немалих коштів. Думаю, що в 5 тисяч ми не вкладемося.
Напевно, в 10.
До слова, для підтримки батьків уряд передбачив одноразову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень на кожного першокласника. Подати заявку можна онлайн.
Міністерство освіти повинно сформувати список першокласників, які повинні бути закачані через Дію кожному одному з батьків, які діти в перший клас. І відповідно після цього, як жінка отримає чи батько отримає повідомлення про те, що він це повідомлення, може звертатися за призначенням цієї допомоги. Ця допомога вона дається в грошовій формі, але тільки через банківські установи. Їх можна буде використовувати тільки для закупку для школяра відповідних приладь, може навіть одягу і тому подібне. Порядок подачі документів можна до 7 листопада.
Та поки гроші надійдуть, батьки наразі купують усе за власний кошт.
Відома мені, звісно, ініціатива від уряду щодо пакунку першокласника, що можна буде отримати від держави 5 тисяч гривень. Поки що ми заявку не подавали. Я дивилася в застосунку «Дія», як це можна зробити, то поки що станом на початок серпня такого розділу в Дії немає. Мені ця ініціатива подобається, особливо, я думаю, вона буде корисною для тих батьків, у кого в сім'ї двоє і троє дітей. Зібрати всіх відразу – це велике фінансове навантаження на сім'ю. А кому ця допомога буде не потрібною, я думаю, її можна обрати і кошти перерахувати на Збройні Сили України.
Для тих батьків, які ще не встигли оформити документи до школи, зарахування на вільні місця триватиме до 1 вересня.